Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ділюся радістю. 516 кілометрів на пікапі після того, як зробили з інжектора карбюратор. І тільки оці 16 кілометрів, оце реальна насолода. Бо перед тим були нюанси, там на низьких обертах, на перших трьох передачах її смикало, вона підзахлиналася, і вона була така груба, б-б-б. Я думав, це щось там з двигуном або карбюратором, але почали все гірше і гірше перемикатися передачі. Я поїхав, там поміняли такий елемент торцовий, така голівка з гумою, яка на тяги там, на тязі те подібно така йде. Поміняли, і я їду, реально, от вона шепоче. Все, нічого ніде не смикає, не шморгає, ніякої грубості. От реально вона зараз їздить, оці там 16 кілометрів приблизно, так от я проїхав до шиномонтажу безоплатного для ЗСУ, бо він дорогою мені до моєї місця, де я зараз працюю. І от реально отримую задоволення. М'яко, файно, от так, як 1102, у якої там балка відпала задня, все, оце, от сьогодні, яке там 13 серпня 24-го року, нарешті, от зараз, перші кілометри реальної насолоди, так, як має працювати машина. Холості, перемикання передач, все плавно, ніжно, соковито, так, як слід. Так? Будь ласка, насолоджуюсь, насолоджуюсь, працюю, кайфую. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Я довго на це чекав. І чесно, трохи було сумно, коли її почало там шморгати так, після того, як перевели на карбюратор. Але зараз все. Всього-навсього там така штучка на перемиканні передач. Ніколи би не подумав, що такий елемент трансмісії може таке робити. От особливо ти перемикаєшся там на передачу, даєш газ в підлогу, і вона так робила так. Так був провал, вона проковтувала щось, і після чого починала розганятися. Я би ніколи не подумав, що це питання трансмісії. Поміняли тільки оту штучку, там 300 гривень з мене взяв майстер, це разом з роботою. Оту штучку оригінальну заводську поставив, бо він сам тавровод, тавролюб, у нього ще там, він займається саме тавріями, саме Таврію, там, ну, нормально допрацьовану Таврію. І у нього ще є там запаси з заводу Мелітопольського, оригінал, от він їх мені ставить, бо вони найкращі в абсолютній більшості випадків. І от я насолоджуюсь. От зараз я насолоджуюсь цією машиною вперше, відколи ми її з вами купили.
За 30 гривень. Так, з великих витрат там була перші, там 12, другі там 11, і потім 20, оце 1 тисячу крайній раз. Так, 50, 70, ну, коротше, ще плюс там дріботінь різна там в дорозі, ну, десь 80 тисяч гривень. От, я насолоджуюсь роботою апарата. Працюємо і пам'ятаємо, який я вже сивий, що наша українофілія недостатня.